Першу групу нелегальних мігрантів особисто проводжає чільник Ем Ве Ес Ізраїлю. Загалом мають провести сто двадцять суданців. Перед відправленням усіх щепили від поширених в Африці хвороб та надали фінансову допомогу.
Ми вирішили повертатись. Не боїмося уряду Ізраїлю, це ж дружня країна, але зараз їдемо додому. Можливо, колись ми повернемось.
Репатріація суданців відбувається мирно і добровільно. Нелегалів поставили перед вибором – в'язниця або квиток додому та матеріальна компенсація – тисяча євро кожному дорослому та п'ятсот євро дитині. За тиждень залишити Ізраїль погодилися п'ять сотень африканців. Загалом за програмою планують відправити додому чотири з половиною тисячі заробітчан.
У найближчі кілька місяців ми зведемо огорожу на південному кордоні. Окрім цього, ми припинили переміщення іммігрантів від кордону всередину країни. Від минулого тижня, відповідно до нового закону, усіх нелегалів негайно затримують. Ми також зводимо спеціальні центри, в яких можуть перебувати десятки тисяч нелегальних мігрантів.
Кілька сотень, які виїжджають – це крапля в морі, стверджує влада Ізраїлю. За даними їхнього уряду, за останні сім років до країни в'їхали близько шістдесяти тисяч мігрантів з африканського континенту. Вони потрапляють до країни через кордон з Єгиптом. Багато хто одразу здається владі і намагається отримати статус біженця. За міжнародними конвенціями Ізраїль не може негайно відправити іммігрантів на батьківщину.
Сюди прибули представники уряду Південного Судану. Вони працюють разом з нами, щоб повернути своїх громадян додому. Утім, набагато більшою проблемою є мільйони людей, які хочуть приїхати до Ізраїлю.
Ізраїльтяни звинувачують нелегалів із Африки у різкому зростанні рівня злочинності. Іммігранти селяться групами у бідних кварталах. Місцеві мешканці вкрай незадоволені новими сусідами, звинувачують їх у зґвалтуваннях, крадіжках та інших злочинах. Останнім часом почастішили акції протесту та напади на вихідців з Африки. Марина Кафтан, П'ятий канал.